Вітаю! Мене звати Оксана Костенко. Я засновниця господарства "Rozsadom". У нас народжується розсада, з якої виростають щедрі врожаї на фермерських полях. Кожна рослина в моєму господарстві – це результат уважного догляду, правильного підбору насіння, температурного режиму, поливу і підживлення. Міцна коренева система, загартування, рівномірний ріст – усе це важливо, щоб ви отримали найкращий старт для свого сезону. Якісна розсада овочів та квітів – надійний старт вашого врожаю. Пропоную професійно вирощену розсаду овочів та квітів, яка відповідає потребам сучасного фермерського господарства. Овочева розсада – томати, перець, баклажани, капуста, огірки ідеально підходить для висадки у відкритий ґрунт чи плівкові укриття. Квіткова розсада – айстра, кермек, хризантема, краспедія та інші сезонні культури для прикрашення клумб, міських квітників або реалізації у роздріб. Гарантую використання якісного насіння, перевірених сортів гібридів, здорову загартовану розсаду з розвиненою кореневою системою. Своєчасну підготовку замовлень і гнучкий підхід до потреб кожного клієнта. Працюю з фермерами, які вирощують овочі для реалізації в магазинах або на ринках. Завдяки надійній розсаді ви зможете зменшити ризики, пришвидшити врожай та отримати стабільний дохід. Наші клієнти в будь-який сезонний день можуть завітати на нашу ферму та оглянути всі процеси вирощування їх замовлення. Запрошую до співпраці, якість яку видно з перших днів росту. Працюю з господарствами з усієї області, приймаю замовлення заздалегідь.